У листопаді минулого року в Україні введений в дію закон щодо вдосконалення порядку отримання, декларування та поводження з вогнепальною зброєю. Прийняття цього закону покладає правову основу на непритягнення до відповідальності за зберігання зброї без відповідного дозволу, а також посилює контроль за обігом зброї, що є вкрай важливим не лише в період воєнного стану, а й в мирний час. Про процедуру декларування зброї підрозділами Національної поліції України ми сьогодні поговоримо з Іваном Мандзюком, інспектором сектору контролю за обігом зброї Подільського районного управління поліції. Доброго дня!
Доброго дня. Декларування зброї означає можливість отримати у законне тимчасове володіння та користування необліковану в Україні вогнепальну зброю. Це може бути знайдена або трофейна зброя. Механізм декларування досить простий і включає три основні етапи. Етап перший – повідомлення поліції. Закон встановлює обов'язок повідомити Національну поліцію України про знайдене негайно за телефоном спецлінії сто два. Етап другий – передача зброї до поліції. Упродовж двадцяти чотирьох годин слід прибути до найближчого підрозділу поліції для декларування зброї. Але якщо з певних причин ви не можете цього зробити, фахівці дозвільної служби готові прибути до вашого місця проживання для проведення декларування. Та етап номер три. Процедура декларування. Якщо особа виявила бажання залишити собі знайдену вогнепальну зброю, то вона подає письмову заяву встановленої форми та документи – паспорт, довідку про місце проживання, фото розміром три і п'ять сантиметра на чотири і п'ять сантиметра та ідентифікаційний номер. Заява розглядається протягом доби з дня її подання. У разі відсутності підстав для відмови в декларуванні особі видається талон повідомлення. Якщо ж ви знайшли і передали поліції зброю, але не бажаєте отримати її в користування, вам видають квитанцію про здачу зброї, і всі процедури для вас на цьому закінчуються.
Хто може бути декларантом і кому може бути відказано в цьому?
Відповідно статті першої закону, задекларувати зброю можуть громадяни України, іноземці та особи без громадянства, які на законних підставах перебувають на території України. Водночас встановлено ряд обмежень, за якими задекларувати зброю не зможуть особи, які є недієздатними або обмежено дієздатними, не досягли двадцятиоднорічного віку, обмеження не стосуються військовослужбовців та інших працівників і службовців сил безпеки та сил оборони, та вчинили систематичне порушення громадського порядку, домашнє насильство або порушення, пов'язані з поводженням зі зброєю.
Яку ж зброю можна декларувати?
Загальне правило передбачає, що задекларувати можна отриману або знайдену під час дії воєнного стану вогнепальну зброю з нарізним стволом калібру до дванадцяти цілих семи десятих міліметра, гладкоствольну зброю калібру до двадцяти трьох міліметрів і боєприпаси до неї.
Але хотів би зазначити, якщо під час перевірки з'ясується, що зброя вважається викраденою, втраченою або є засобом чи знаряддям учинення кримінального правопорушення, її вилучають. Задекларована у встановленому порядку зброя породжує у її декларанта цілий комплекс зобов'язань, яких необхідно суворо дотримуватися.
Отож, декларування зброї – важливий крок до створення безпечного середовища для кожного з нас. Адже задекларована зброя – це контроль і порядок, а прихована – ризик і небезпека. Декларую поліції, зберігай відповідально.